Дорогі друзі, тема ідентифікації пенсіонерів вже набила оскому. А все через те, що Пенсійний фонд та Міністерство соціальної політики не ставлять остаточну крапку у своїх поясненнях. І зрозуміло чому. Вони чекають на прийняття законопроекту дев'яносто чотири п'ятдесят три і уникають давати нині роз'яснення, бо завтра доведеться давати інші. Сьогодні, двадцять дев'ятого листопада, мені на очі потрапила стаття у колишній «Комсомольській правді», яка зараз використовує скорочену назву ка пе ю ей. Як українським пенсіонерам пройти ідентифікацію онлайн? Повна покрокова інструкція. Повинен відзначити, що автор е, Наталя Мічковська фахово і компетентно, на мій погляд, написала цю статтю. Вона є корисною і зрозумілою для читання. Я залишу посилання на статтю нижче під описом і раджу всім пенсіонерам її уважно прочитати. Серед блогерів прийнято просувати когось за допомогою реклами та за гроші. Я роблю це тому, що вважаю статтю важливою для українських пенсіонерів і ніякого відношення до ка пе ю ей не маю, та прошу не вважати моє відео рекламою. Цінність цієї статті ще й в тому, що вона чи не вперше серед засобів масової інформації надає офіційну відповідь, відповідь з Пенсійного фонду щодо ідентифікації. У статті є навіть сканована копія цієї офіційної відповіді. Я не буду переповідати весь зміст, раджу самим прочитати, зокрема інструкцію, хоча вона стосується ідентифікації онлайн. Є ще інший спосіб для тих пенсіонерів, хто може цим скористатися. Особисто навідатися до сервісних центрів Пенсійного фонду і свого банку. Я зупинюся на тих висновках, які я зробив з відповіді Пенсійного фонду. По-перше, відповідальний працівник Пенсійного фонду чомусь не згадує ту категорію пенсіонерів, які залишилися на окупованих територіях. Це болюче питання і чомусь у владі та Пенсійному фонді досі не висвітлюється. Як їм бути і що робити, коли їм припинять або вже припинили виплату пенсії? Зрозумілої відповіді досі немає. Вся надія на відеозв'язок. Але у відповіді Пенсійного фонду йдеться, що далі Цитую за текстом. Встановлення органами пенсійного фонду особи пенсіонера у режимі відеоконференц-зв'язку, під час якого пред'являються документи, що посвідчують особу, здійснюватиметься органи Пенсійного фонду України після набрання чинності порядку встановлення територіальним органом Пенсійного фонду України особи одержувача пенсії щомісячного довічного грошового утримання судді у відставці інших соціальних виплат шляхом відеоконференц-зв'язку, затвердженим постановою Правління Пенсійного фонду України від двадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року номер сорок дев'ять два. Ну, з такої відповіді дуже важко щось зрозуміти. Але тут не зрозуміло мені таке. Постанова прийнята двадцятого листопада, дев'ять днів тому. Але виявляється, що порядок встановлення особи одержувача пенсії шляхом відеоконференц-зв'язку ще не набрав чинності. Самої постанови на офіційному сайті Пенсійного фонду немає. Я не знайшов, щоб уточнити це питання. Тому існує парадокс. Ніби запис на відеозв'язок існує у бета-тестуванні на веб-порталі Пенсійного фонду, але сам порядок проходження ідентифікації пенсіонера через нього досі не затверджений. А відповідь підписала директор департаменту з питань цифрового розвитку і цифровізації. Коли вже наші чиновники навчаться давати чіткі, зрозумілі і конкретні відповіді пенсіонерам? Аналізуючи цей документ, інші заяви офіційних представників влади і Пенсійного фонду маємо чітко усвідомити. До тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року фізична ідентифікація проводиться для тих українських пенсіонерів, які зареєстровані як внутрішньо переміщені особи до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року та отримують виплати через Ощадбанк. Місце їх перебування не має значення, чи вони знаходяться в Україні, чи за кордоном, чи на окупованих територіях. Все одно треба пройти ідентифікацію. Непроходження ідентифікації до кінця року, тобто до тридцять першого грудня, дає право пенсійному фонду припинити виплату пенсії цієї категорії пенсіонерів уже у наступному дві тисячі двадцять четвертому році.
Кому ще з пенсіонерів можуть припинити виплати? Така загроза існує ще для двох категорій пенсіонерів. Перша категорія – для тих, хто отримує пенсію у банку з використанням платіжної картки, строк якої перевищує один рік. Згідно пункту сімнадцятого порядку виплати пенсії та грошової допомоги через поточні рахунки в банках, затвердженого постановою Кабінету міністрів від тридцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, банк зобов'язаний повідомляти пенсійний фонд про тих пенсіонерів, хто протягом року не проводить видаткові операції особисто і банк не проводив фізичну ідентифікацію пенсіонерів. Отримавши таке повідомлення від банку, пенсійний фонд тимчасово припиняє перераховувати пенсію на банківський рахунок до з'ясування обставин, чи живий пенсіонер, чи пройшов він ідентифікацію. Друга категорія – це пенсіонери, які проживали в Україні, отримували пенсію через відділення Укрпошти, але потім переїхали за кордон або не встигли переоформити переведення пенсії на банківський рахунок. Це також трапилося на окупованих територіях. Укрпошта втратила можливість доставляти пенсію, і люди не отримували її понад шість місяців. Багато пенсіонерів плутають ці терміни, це я зрозумів з коментарів. Отже, уточнюю про терміни один рік і шість місяців, які дають підстави пенсійному фонду припинити виплати пенсії. Якщо протягом року, тобто один рік, ви не проводили ніяких видаткових операцій по банківському рахунку, вас можуть позбавити пенсії. Ключові слова тут – не проводили видаткових операцій. Якщо ви шість місяців не отримували пенсію, вам теж припинять виплату пенсії. Ключові слова тут – не отримували пенсію. Тепер, вважаю, ви не будете плутати ці строки один рік і шість місяців. Пенсіонери, які тимчасово перебувають за кордоном, можуть пройти ідентифікацію в органах Пенсійного фонду України через авторизацію на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду за допомогою Дія.Підпис і через отримання посвідчення, що фізична особа є живою у закордонній дипломатичній установі України. Отриманий оригінал посвідчення разом із заявою про проходження ідентифікації, а таку заяву можна написати у довільній формі, потрібно направити до територіального органу пенсійного фонду. Це можна зробити поштою або відсканувати документ і завантажити його через веб-портал електронних послуг пенсійного фонду, але тут потрібно мати кваліфікований електронний підпис. Отже, граничні строки проходження ідентифікації пенсіонерів до тридцять першого грудня цього року встановлено лише для внутрішньо переміщених осіб, які отримали цей статус до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Для інших пенсіонерів, зокрема тих, які тимчасово перебувають за кордоном, на окупованих територіях, ніяких кінцевих термінів не передбачено. А тепер давайте поміркуємо разом. Чи варто пенсіонерам за кордоном поспішати за довідкою, що вони є живими до тих пір, поки вони отримують пенсію на свій рахунок і користуються пенсійними коштами, тобто платять за комунальні послуги, купляють продукти чи речі, оплачують інші послуги? Може виявитися так, що ця довідка буде вважатися дійсною лише у цьому році, а у наступному році треба буде брати нову довідку. Взагалі це придумали якусь повну, повну дурню. Людина може взяти нині довідку, а через тиждень померти. Все робиться для того, щоб ускладнити життя пенсіонерів, які і без того важке і повне проблем, як вижити і зберегти здоров'я. Пенсіонери на окупованих територіях теж можуть пробувати відновити пенсію через Дію підпис. Якщо він недоступний, то залишається лише один спосіб – відеозв'язок. А тепер про законопроект дев'яносто чотири п'ятдесят три. Він має намір запровадити обов'язкову щорічну ідентифікацію пенсіонерів незалежно від місця перебування чи проживання. Це є недоречним кроком, особливо у період воєнного стану. Тому раджу вам якнайскоріше до прийняття законопроекту підписати пенсіонерську петицію, якою ми просимо уряд та Верховну Раду не запроваджувати фізичну ідентифікацію пенсіонерів на період воєнного стану. Зараз петицію підписало двісті сорок дев'ять чоловік. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, будете отримувати завжди свіжу і перевірену інформацію. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!